Подивися, скільки тут книжечок.
Я зараз роблю так. І я знаю, що це ще не всі. Щоденник Лоли Оля Купріян. Боже, про дівчинку стерву. І його, її ж Мирослава. О, ці пригоди, бо, а які вони глибокі. Ви, ви, ви читали, ви читали?
Саме класне, що це розповідає хлопчик.
Солоні поцілунки, теж Оліни. М-м, про перші поцілунки і про зради.
Валя, це твої. Це я, це лепрекони.
Я, це, це я, це я і...
І тут сам я незвичайна дівчинка, і тут всі діти товаришують, але проти вчителів.
Наталка Довгопол. Боже, я обожнюю цю книжку. Вона одна з її найсвіженьких. Тут такі героїні. І дуже класні герої, до речі.
І про, про час, про який в нас дуже-дуже мало написано, майже не написано.
Ну так, це десь шістнадцяте, п'ятнадцяте-шістнадцяте століття України.
Да.
Що ми про нього знаємо, особливо в підлітковій літературі? Та нічого фактично. Ну, звичайно, це ж шпигунки. Які вони класні. Це такі арт-нуаво в нашій українській літературі, ще й з фентезійним і детективним моментом. Як я їх люблю, цих дівчат, мені одразу, а, вони мені одразу в стилістиці а, Альфонса Мухи.
Ну тоді вже, якщо про Довгопол, то, звичайно,
Ну, без цих книжок неможливо <laughs> про неї говорити.
да. Це мандрівний цирк, тут вам що хочете. І перевертні, і
Ну так, і відьомство, і перевертні, і дуже непрості історії.
дуже різні жіночі персонажі. Моя любов, коли я зрозуміла, що Валя не просто класний письменник, а це зірковий письменник. Це у мене в житті не так багато книжок, які ну, вкрали ще до, до, до приходу як, додому. Але ця книжечка в мене перечитали всі чоловік, син. Вона, вона якась така була феєрично радісна.
Ну, попри те, що як приборкати батьків, там, ну, скажімо, дуже непрості теми піднімаються, от, але трилогія вийшла кльово, я дуже мрію її колись перевидати.
Да.
От, а чат для дівчат – це наше спільне дітище.
А, а, Валю, це з...
Ну, я ще оцю хочу, я ще оцю хочу, бо з нею народилися лепрекони, бо Валя не змогла зупинитися <laughs> на тому, що на, на одному оповіданні.
Да.
І тут такі класні авторки, тут, до речі, і Оля є. От, і дуже багато всіх, і вона така душевна. І е, бібліотекарі не дадуть збрехати, її беруть і читають хлопчики.
Це не про дівчаток, але це одна з самих родинних книжок.
Ну, чого б не про дівчаток? Тут є е, хлопчик-песик, хоча моя собака образилася, от, бо, бо в мене собака-дівчинка, а я написала про бульдога хлопчика. От, е, мені сказали, що я погана феміністка, <laughs> Як я змогла отак от взяти і зрадити. От, але я для рівноваги вивела а, дуже непросту дівчинку кицю. Так що...
Це саме нашуміла книжка серії.
Ну так, дівчата можуть все, це зробила вона. Дуже люблю цю серію двотомника, вже виходить і третій том, та, нам Оля прорекламувала Купріян, то дуже стильна, дуже сильна і в ній такі українські дівчата.
Да, Оля вже каже, що вона третя.
М-м. Ця книжка просто насолода про те, що ми можемо справді все.
А тут я не можу не показати книжку, тому що вона по-своєму унікальна. Це перша мальована графічна повість, да, і вона дівчача повість. <laughs> От це дуже складна Лущевської, ну як, про серйозні речі, але дуже класно зроблено. Хотілося нагадати, що про дівчаток писали не лише останні там десятиліття і так далі, але це було зовсім інша стилістика, зовсім інше життя. Хоча, знову ж, я не могла не, не згадати Харитю, тому що це бідна книжка, яка чомусь стала символом того, про плачі в, дитя... в шкільництві всі чомусь згадують Харитю як зразок. Хоча це наскільки феміністична книжка, класна, про дитину, яка не здалася, про, про громаду, яка не залишила, да, їй допомогла і так далі. Це тут одне з перших таких видань. Ну, звичайно, як ми не, не, не згадаємо чудово, да, про дівчинку, яка всього боялась за біле. Да, це книжка-картинка, просто тоді якість паперу і всього ми не могли про таке мріяти. Але це про дівчинку, яка перемогла себе і навчилася бути сміливою. І, ну, по суті, дуже сучасна, да, книжечка, яка, як сьогодні написана. Хочу нагадати, на чому ми виросли. На червоній хустині Андрія Головка. Це про дівчинку, яка спасає радянського військового. Дивіться, це про повноцінний живопис. От ось знаменита дівчата біля корови. Це дитинство дівчинки української, як воно виявлялося класної такої героїні. Звичайно, не можна не згадати ще за білим, наприклад, про дівчинку Маринку. Це дуже домашня така книжечка, да? Дівчинку і птахоліт, да, це і Женю та Сенька.
Птахоліт. Ну це дивовижні книжки, бо вони про Київ.
Абсолютно.
Вони, вони ж настільки от про, проникнуті, здавалося б, начебто самого міста тут і не так багато, но вже Сенько його трошки більше, так? Але насправді, от вони читалися, ти приходив до бібліотек і ти шукав щось про своє покоління, ну, тут трошечки старші за мене, так, от герої, ну, вони десь кінець сімдесятих, вони е, проживають своє життя і їхні пригоди. Але це було єдине, що було пов'язане хоч якось з Україною, хоча і класні живі персонажі, і чудові, чудово описані родини. А, і ці родини, ну, стосунки в родинах, вони є абсолютно сучасними.
Угу.
Ті самі проблеми, ті самі питання. А, чудово прописані герої, вони не є однозначно хорошими чи однозначно поганцями. Вони змішані і вони вміють проявлятися і так, і так.
І хвилює їх точно не побудова комунізму, я перепрошую.
Вони... А вже ж.
Мені би хотілося згадати «Я закохалася» нашої Марійки, яка, на жаль, відійшла в кращі світи. От це теж дуже унікальна книжка, тому що в серії Академії от всі підліткові книжки перші вони були більш такі викличні, ну, про якісь е, такі кохання, не кохання вже на більш плотському, на такому рівні. І е, в цей момент от Марійка написала книжку, в якій дитина, яка ще стосунки розглядає зовсім по-дитячому, яка ще дуже домашня, з якою проблеми такі дуже буденні, які дитини з доброї родини, да? яка, яка просто стикається з тим, що хтось подобається, хтось не подобається, де всі пристрасті не на, не на таких крайнощах, але при цьому книжка читається на одному диханні. От, і ця дівчинка, і її клас, і її перші розчарування, і відкриття того, що, можливо, твій кращий друг є не тільки друг, а чимось набагато більшим в твоєму житті. Книжки, які я не могла згадати без самими дитячими такими дівчачими образами, це Гануся, дівчинка з України, яка стала колись страшенно популярною в всьому бувшому Радянському Союзі, тому що це була перша дівчинка в тій великій країні, яка товаришувала з дорослим. І е, Рудківський створив свою Ганусю, це був перший досвід е, дорослого, який цікавиться дитиною, і е, її видали. І це не, не, не побачили в цьому як, якихось інших підтекстів, да? Хоча е, головний герой в захопленні від своєї подружки, да, і від того, наскільки її світ наповнений.
Подружки маленької, так.
І, звичайно, гості на мітлі. Гості на мітлі про те, чому дівчатка, яким не говорять компліменти, <laughs> можуть стати бабою Ягою. Перша українська енциклопедія для дівчаток, власне, українська.
І дуже модерна на той час.
Не обійти принцесу Драконії і всю серію про неї. Боже, як її люблять дівчат і хлопчики. І хлопчики, тому що там дракони. От, і, і там не стільки тієї маляки, скажімо відверто, скільки драконів. Але який хитрий був хід у Сашка Дерманського, він охопив просто всі аудиторії моментально.
Да.
Дуже класна і дуже класно читається батьками, бо вони бачать оці підтексти, закладені ще письменником і про Велику Маню, і про, і про всіх інших, хто захищає наш Київ і від кого. Це та, це та класика, на якій а, виросло вже не одне покоління. Це про те, що ми говоримо, що коли книжка стає класичною, коли її читали бабусі, коли її читали мами і татусі, коли її читають діти і онуки будуть читати, тому що це справді дивовижний твір.
Я можу тільки сказати ту, ту трагічну штуку, що можете уявити, що в Україні ні разу не було покоління, в якому книжки, які читали бабусі, могли читати їхні онуки. Тому що кожен раз проходила якась величезна катастрофа, да, тобто війна, революція чи ще щось, це повністю міняло весь культурний контекст. І тому в нас є прекрасні тексти, не гірші Поліани, але вони не прожили своє спокійне життя в родинах, проживаючи і накопичуючи читачів, тих, хто їх любить.
Закохані казки Гавраша.
Да.
Класна збірочка.
Це е, розмова з дуже вже дорослого, дорослого чоловіка з чудовим досвідом закоханості, який говорить з підлітком, якого чекає величезний світ відкриттів. І вона цим дуже цікава, тому що це е, чоловіча розмова.
Галина Ткачук, взагалі дивовижна письменниця. В неї стільки світла, в неї стільки любові. І, і це ці пригоди, знов-таки, у нас так мало сучасного про той час, і щоб воно було цікаво, ну, молодшим підліткам, тому що це, це великі текст, ну, верніше, великі літери, не, не так багато тексту, але дуже надзвичайно е, насичена історія. Це просто те, що хочеться радити і радити, тому що е, воно захоплює історії.
Це величезна серія, і це, напевно, перша, яка з нас з'явилася в, в час уже незалежності, суто підліткова, з самими незвичайними темами, з дуже відвертими розмовами, з величезною кількістю молодих авторів. Чесно кажемо, що тут книжки взяли просто, в, там кожну з книжку серії варто читати, да?
От. І вони чудово читаються, вони мають своїх прихильників, і їх багато.
І знов таки скажу, що цю серію дуже люблять хлопці, не дивлячись на те, що там переважно авторки жінки.
Ну так, зато там про речі, про які вони з батьками не говорять. Розумієте? А з'ясувати для себе треба. Ну, звичайно, цю дівчинку я теж не можу пропустити. От це одна з героїнь фентезійних, я сподіваюся, як образ, який залишиться. Да? От. І знову ж чому? Тому що Володя Ар'єв, створюючи цей контекст, напевно, один з перших, хто почав писати соціальну підліткову фантастику, яка відображає наше сьогодення. І з усіма його проблемами, з тим, про що ми сьогодні говорили, про внутрішній конфлікт, який ми мусимо розв'язати.
А дуже популярна е, зараз тема – це збірки, фентезійні е, магічні світи.
От. Ой.
І це і дівчача література, і е, мілітарна література фентезійна. І це зараз настільки набирає е, обертів, що надзвичайно приємно, бо в нас завдяки тому, що ти погортав збірку, ти познайомився з авторами, про яких, можливо, ще не чув, і вже починає їх розшукувати в книгарнях.
Я просто не можу не згадати про Урбіно і їхні е, серії перекладів з польської літератури підліткової, які, ну, тобто, знову ж, ми взяли просто одну книжечку, щоб не забути, як кажуть, да? Тобто не можна говорити про підліткову дівчаче читання і не згадати Урбіно з їхньої серії. І Ягелло, звичайно, тому що вони, вони привнесли реалістичну книжку, підліткову книжку, яка говорить про речі складні, серйозні, але говорить наскільки легко, наскільки позитивно, що від цього не можна відірватися. А я маю згадати Ірину Вільде. Напевно, перша суто дівчача, от справжня дівчача книжка «Повнолітні діти». Да? От гімназійна книжка, книжка, в якій героїні підлітки, і яку ми, ну, варто читати. Коли ми говорили про те, що читають мами і бабусі, і можуть читати зараз онуки, то це одна з тих книжок, які можуть знайти спільну мову.
А мені ще дуже хочеться сказати, що, будь ласка, будь ласка, видавці, якщо ви раптом побачите це відео, видайте, будь ласка, ще повість «Без коріння» Наталени Королеви, тому що ось такої дівчачої, сильної української прози про кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, ну, не знайти зараз, а вона нам так потрібна, бо вона...
Да. Ага. Да, да, так, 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 так. Ох. Що дівчачі, класних книжок, слава Богу, так багато. Ви просто не уявляєте, скільки в нашій бібліотеці чудових книжок для дівчат, для хлопців. Ну, просто приходьте, і ви, да, ви, ви, ви стовідсотково знайдете те, що ви хочете, і те, про що ви навіть не здогадувались, як ви його хочете, як воно потрібно.
І читайте, і читайте, бо вони є. Приходьте. До побачення!